Християнський відпочинковий центр «Карітас-Спес Україна». Він розташувався на Прикарпатті в селі Яблуниця, неподалік гірськолижного курорту Буковель. Християнський центр – унікальне явище, адже він створює тисячам осіб чудові умови для духовного оздоровлення, навчання та відпочинку. Центр дбає за розвиток та модернізацію усіх напрямків діяльності та структурних підрозділів. Спорудження комплексу власних теплиць. Ця тема турбувала керівництво довгі роки, адже для приготування їжі відпочивальникам закуповували овочі та зелень на місцевих ринках. Їхня якість часто не відповідала визначеним стандартам. Ідею потрібно було наповнити реальним змістом.
Хто вам допомагав будувати ці теплиці і як вам вдалося цих донорів переконати в тому, що ця теплиця – це важлива річ?
На наше таке звернення, наш такий проект відгукнулася організація Caritas Словенія, тобто це наші є партнери, наші помічники в цій справі, і надали кошти для того, аби будувати ці дві теплиці.
Коли засіювали перші зернятка, переживали за те, виросте, не виросте, буде ефект, не буде, вийде, не вийде. Які емоції були?
Була, знаєте, невідомість така, от, вроді би довго переживав, де взяти кошти, де знайти спонсора. Тут вроді дали все.
Є люди, які знають, розбираються так.
І да. І думаєш, так, що буде? Але думаю, якщо вже дали на парники, дали можливість тебе це все зробити, значить буде врожай.
У своїх теплицях ми вирощуємо помідор, багато різних сортів, і є і чері, і чорні, жовті, червоні, сливка. Тут у нас жовті чері, вони вже достигають, вже перший збор ми провели.
Щодо сортів, то пані Анна перелічила лише частину. До того ж, окрім помідорів, у теплицях ростуть огірки, баклажани, перець, хоча кліматичні умови в Карпатах є вельми непростими. Холодні ночі, скажімо, дошкуляють огіркам, водночас прохолодний клімат має деякі переваги.
Нема таких дуже високих температур, в теплицях не так жарко, як, наприклад, на сході. І тому тут можна оцю температуру витримувати.
Температурні показники у Карпатах мають широкий діапазон, тож навчитися вміло тримати температурний режим – це висока майстерність, адже від цього залежить врожай та його якість.
У нас іде затіняюча сітка, ми її накриваємо на літо. І оця затіняюча сітка на 45%, вона притіняє наші рослинки і не дає їм високу таку температуру.
Справді, теплиця – це вельми складний організм.
У нас, значить, одна теплиця, друга теплиця і розсадник. І оця теплиця для комунікації. Там у нас електричний котел, який підігріває підлогу.
Зауважмо, крапельний полив автоматично забезпечує рослини водою. Ми у розсаднику.
Ми посадили вже на осінь. Це салат, капуста, огірочки, які будуть тут вирощуватися. Тут опалюється. До зими ми будемо тут вирощувати.
До речі, тепличне господарство центру зорієнтоване тільки на внутрішнього споживача, тобто на відпочивальників. Це неймовірно. Консервовані помідори, огірки, перець і у такій кількості.
Ці дві теплиці – це перше і екологічно чисті продукти для наших дітей. Друге, за допомогою цього нам вдалося створити два робочих місця. Тобто це є соціальний проект, тобто який дає і момент праці, і момент вирощення свіжих овочів, які споживають наші діти, тобто момент, скажімо, такого повноцінного, знаєте, оздоровлення.
Керівництво та команда християнського відпочинкового центру Caritas-Spes Україна щиро дякують донорам проєкту Caritas Словенія та водночас запрошують нас до Яблуниці. Тут цілий спектр для відпочинку та оздоровлення: два корпуси, комфортні дерев'яні будиночки, спортивні та дитячі майданчики, конференц-зали, каплиця та храм і власне джерело з оздоровчими властивостями води. Пам'ятаймо, християнський центр розташований у високогір'ї Карпат в селі Яблуниця Івано-Франківської області, на відстані 8 кілометрів від гірськолижного курорту Буковель та 28 кілометрів від міста Яремче.